Вітаю всіх на каналі. А на столі в мене конкретний безлад, <laughs> тому що я проробила дуже таку круту роботу. От таку красу зробила. Ну, як завжди, знімаєш <laughs> відео і хтось щось робить з сусідів. Це три білявочки. Вони такі величезні, величезні листя, такі класні розмах. Все чудово. І от діточка теж білявочки всередині. Я навіть уявляю, коли вона виросте всередині, я її знімати не буду. Ось така буде величезна групова посадка. Я давно про це думала, давно хотіла, але ніяк руки не доходили. І от я це зробила. Не показувала вам, як пересаджувала, дуже така робота була <laughs> складна. Треба було вмостити їх коріння трьох орхідей в один горщик. Ну, скажу так, там небагато субстрату. Ну, надіюсь, що їм сподобається. Дочекалася, коли у них корінчики ростуть, почали куклитись і в активному рості. Трішки зламала. Ну нічого, от така красота в мене вийшла. Я дуже задоволена цією посадкою. Надіюсь, їм сподобається і вони будуть класно рости і розвиватися в цій груповій посадці. Зараз я їх протерла цирконом. На два літри води я розбавила чотири крапельки циркону. Ще їх пролью, проливчиком так залью і залишу на хвилин п'ять і поставлю під лампи. Дуже-дуже щаслива. Дякую за перегляд. Спокійного, тихого дня всім бажаю. Перемоги. До зустрічі на каналі.
Що воно шурудить? Мусорка, йо-моє. Йо-моє!